Доброго дня, шановні гості нашого прес-центру, журналісти, глядачі. Сьогодні тема нашого брифінгу – як жінкам стати економічно незалежними та вплинути на відновлення та розвиток Одеської області. Детальніше розкриють нашу тему наші гості. Інна Тимчик, голова громадської організації «Центр Вотум», Наталія Хитрук, менеджерка проєкту, Олеся Балтажи, менеджерка проєкту СІД, Світлана Барабаш, фахівниця з гендерної рівності. Будь ласка, вам слово.
Доброго дня, шановні друзі. Ми хочемо сьогодні розказати вам про відкриття нового бізнес-центру для жінок, для того, щоб впливати на економічну спроможність. Ми знаємо, що наразі дуже важливим компонентом відновлення України є розвиток економічної спроможності населення взагалом. І на основі нашого попереднього досвіду ми побачили, що дуже багато жінок не знають про такі можливості, не знають про можливість отримання бізнес-грантів, не знають про можливість додаткового навчання і можливість впливати, да, на розвиток України. Більше 70% жінок не започатковують власний бізнес через те, що вони не впевнені в своїх силах. Тобто проблема там брака коштів, вона стає другорядною. А коли ми обговорювали це в жіночих аудиторіях, то ми можемо сказати, що, мабуть, всі 100% не бояться починати власний бізнес через страх невдачі. Саме тому ми в рамках нашого бізнес-центру запланували роботу по декілька компонентам. Наталя розкаже докладніше, але я хочу сказати, що це направлено і на навчання, про те, як розробляти бізнес-гранти, як знайти ідею, як провести аналіз ринку. А також ми залучаємо до роботи психологів, для того, щоб жінки могли вирішити всі свої психологічні питання, да, стати більш впевненими і більш спроможними на ринку праці. Я передаю слово Наталі.
Добрий день, Наталія Хитрук, менеджерка проєкту. І в додаток того, що Інна сказала, можу сказати, що на сьогоднішній день одні із основних послуг, і, може, в якоїсь частині вони унікальні, це буде, повторюється, це долучення психологів, які будуть підіймати і вирішувати питання жінок. По-друге, це ментори, які будуть направляти жінок і розвивати їх внутрішні здібності. Окрім цього, як унікальність нашого бізнес-центру буде полягати в тому, що у нас створена дитяча кімната, і там діти зможуть проводити час, доки їх мами будуть на
Доброго дня, Леся Болтажи, представниця організації «Актед», менеджерка проекту СІД. Наш проект спрямований на економічну підтримку жінок, на їх розвиток, і тому наша організація «Актед» за підтримки канадського уряду знайшли жіночу організацію в Одеській області, яка фокусується саме на економічному розвитку жінок. Тому було прийнято рішення відкрити на їх базі громадської організації «Вотум» центр бізнес-консультування для жінок. Ми надіємося, що цей центр стане ресурсним центром для жінок, які бажають розширити свої знання, які хочуть знайти в себе потенціал відкрити свою власну справу, працевлаштуватися, пройти курси грамотності. На базі цього центру буде працювати 4 комп'ютери вільного доступу. Якщо жінці потрібно буде пройти якийсь тренінг, віддалено попрацювати, вона може зробити це в цьому центрі. Також ми залучили до цього проекту багато тренерів, менеджерів, менторів, які будуть допомагати жінкам писати грантові заявки, відновлювати свою діяльність, давати підтримку, знаходити ресурси всередині, щоб вона могла відкрити ФОП, започаткувати свою діяльність і привносити економічний розвиток в Одеський регіон та Одеську область. Також ми хочемо, щоб за допомогою цього центру, центру бізнес-консультування, жінка була конкурентноспроможною і рушили стереотипи, які є в плані жіночого працевлаштування, тому що наш регіон, він потребує економічної підтримки. Якщо розвивається економіка, то життя громади стає кращим.
Можна я ще трошки розкажу про те, як буде побудована робота в рамках центру, тому що ми будемо працювати і в Одесі, і в громадах Одеської області. І тренінги будуть проходити як тут, так і виїзні. Ми запланували, що ми будемо залучати жінок не тільки з числа ВПО, ми більше говоримо про вразливі групи і будемо фокусуватись саме на тих жінках, які мають бажання розвиватися в цій сфері. Перші тренінги базові, вони будуть направлені на тих жінок, які тільки планують, задумуються, які готові шукати бізнес-ідею, які готові розробляти бізнес-плани, які готові проводити там аналіз ринку для того, щоб їх проект був справді реалістичним і щоб він міг залучити додаткове фінансування. Я думаю, що багато бачили, що дуже бізнес-грантів, які можна писати і де можна отримувати безповоротні кошти, але вони більше фокусуються саме на отриманні грантів, ніхто не проводить додаткового навчання, як саме їх писати, да, як це робити, як зрозуміти, що твоя бізнес-ідея спроможна, що вона актуальна на сьогоднішній день. І саме таку роботу жінки можуть проробити, да, на базі нашого центру. Тому що ми з ACTED говорили про те, що важливо фокусуватися на жінках взагалом, да, не тільки з числа ВПО. І в тому числі залучати більше жінок з громад Одеської області, з тих місць, де ці послуги вони ще більш недоступні. Минулого року ми проводили багато таких інформаційних заходів в Одеській області, і більше 60% жінок зовсім не знають про можливість залучення безповоротних коштів там, або отримання бізнес-грантів під розвиток власного бізнесу. Вони не знають про такі, ну, найрозповсюдженіші, дуже класні ресурси, як там Дія освіта, Дія бізнес, ті ресурси, де можна отримати додаткову інформацію, де можна навчатися, де можна допомогти собі сформувати там свої плани і свою діяльність. І саме тому ми хочемо попрацювати от з тими жінками, які ще сумніваються, да, які просто розглядають такий варіант, і з жінками, які вже почали щось робити, да, які отримали гранти від ACTED в рамках програми SEED, які самі там започаткували власний бізнес, але потребують додаткових знань. І це вже буде такий, ну, майже індивідуальний підхід, і ми будемо рекомендувати навчання відповідне, і ми будемо залучати саме тих спеціалістів, тих менторів, тих тренерів, які їм потрібні, які цікаві. Тому що Різні є потреби, да, ми можемо там і говорити про SMM, які є там дуже важливі, тому що якщо тебе немає в інтернеті, да, то дуже важко просувати свої послуги. І ми будемо говорити от саме про те, що їх цікавить на даний момент, тому що там бухгалтерські питання – це те, що найчастіше відлякує, да, жінок від того, щоб реєструвати власний бізнес. Тому що, знов-таки, з нашого досвіду, вони думають, що там податки, які вони повинні платити, вони просто космічні, вони ніколи в житті не зможуть цього робити. А коли дізнаються, як воно побудовано насправді, вони більш спокійно йдуть на те, щоб оформлювати цю діяльність і проводити свій бізнес вже більш легально. Я передаю слово Світлані.
Доброго дня. Багатьох цікавить питання, чому саме канадський уряд і підтримує і запроваджує в Україні ці активності. Я хочу надати відповідь саме на це питання. Бо Канада є провідною державою, яка вже давно одна із перших зрозуміла і почала впроваджувати у своєму суспільстві феміністичну політику, яка спрямована на підтримку жінок в усіх сферах суспільного життя. Вони зрозуміли, що якщо жінка буде приймати на рівних умовах з чоловіками участь у прийнятті управлінських рішень, то ці рішення набувають особливого значення, надаючи процесам суспільства стабільності, привносячи в них інновації, творчість і користь для усіх верств населення. Цю впевненість та практичні здобутки Канада вкладає в свою міжнародну допомогу, завдяки якій зараз впроваджується на Одещині така одна із активностей, як центр бізнес-консультування для жінок, де жінки зможуть отримати підтримку та допомогу, консультації щодо зростання себе як професіоналок, започаткування власного бізнесу або його масштабування. Саме отримуючи нові знання, вміння та навички, жінка здатна змінювати світ навколо себе, а світ у своїй родині, у своїй громаді і, зокрема, Україні. Дякую.
Дякую.
Ну, можу ще сказати щодо дитячої кімнати ігрової, да, про яку вже згадувала Наталя. Це той момент, який теж ми винесли з нашого досвіду попереднього, тому що дуже Складно жінкам от приділити нам, наприклад, цілий день навчанню, да, або виділити момент, коли вони могли би от не думати про свої домашні справи. А ви знаєте, що зараз більшість жінок стають головними, да, в своїх домогосподарствах, тому що чоловіки задіяні в інших справах. І велика проблема була залучити жінок через те, що вони мають дітей. Да, і вони часто, ми можемо там тільки на півдня, там нам дуже цікаво, але ми не можемо там приділити цьому час. І ми почали робити такі дитячі ігрові, да, або проводити там, де це можливість розмістити, для того, щоб вони могли приходити на заходи зі своїми дітьми. І ми побачили, що 99% з тих, хто приходить з дітьми і використовують ігрову кімнату, вони набагато краще працюють, вони більш віддаються і вони не хвилюються про те, з ким їх діти, там, як вони, і чи поїли вони, там, і решта. І тим більше в країні війна і постійні там повітряні тривоги, і от такі заходи, вони не дають жінкам розслабитися, да, і спокійно навчатися. І саме тому ми якраз приділяємо увагу такій дитячій кімнаті, да, де вони можуть прийти, і дитина може спокійно погратися, да, де вона може там відвідати якісь там майстер-класи невеликі, да, помалювати. І в такій спокійній атмосфері можна краще навчатися, да, і планувати свою діяльність.
Дякую. Якщо доповнень більше немає, хочу подякувати нашим чарівним спікерам та побажати нам всім гарного та мирного неба. Дякую вам.